Осінь уже впевнено заявляє про свої права. Навіть повітря наситилось якимось особливим ароматом. А це значить, що час сповна насолодитися золотою порою, а поміж тим подивитися нові грані. Сьогодні у випуску ви довідаєтеся про особливих дітей та складнощі, з якими стикаються їх рідні. А ще познайомитеся з волинськими моделями, які, попри свій юний вік, досягли чимало у модельному світі. Залишайтеся з нами і не будьте осторонь важливих подій нашого краю. Більшість з нас знає про них дуже мало, як результат вигадки і упередження. А все тому, що вони з народження мають унікальну відмінність – додаткову хромосому. Яке воно життя дитини з синдромом Дауна? Далі у матеріалі моєї колеги.
Тому що вони беззахисні, по-янгольському щирі, часто усміхнені і відкриті світу. Мабуть, саме через це дітей з синдромом Дауна називають сонячними. Попри вроджену слабкість, вони наче сонечка випромінюють тепло, не розуміють і не наслідують людської злості та байдужості. Їх широчезний внутрішній світ незрозумілий нам лише тому, що вони інакші. Але, на жаль, саме через це діти сонця абсолютно безпорадні у жорстоких реаліях життя. В Луцьку, як і в більшості міст України, умови для їх адаптації досить скромні. Інклюзивна група у садку, заняття в реабілітаційному центрі, навчання в спеціалізованій школі. Поки це все, що пропонує суспільство. Досягнувши повноліття, люди з синдромом Дауна залишаються на самоті зі своїми проблемами, мріями і відчаєм.
Є в нас вже і садочки або спеціальні, або інклюзивні групи, куди ходять дітки дошкільного віку. Є в нас центр навчально-реабілітаційний, куди ходять діти навчатися або індивідуально, або в стінах цього навчально-реабілітаційного центру. Є в нас реабілітаційний центр, де діти проходять реабілітацію до 18 років, але, на жаль, після 18 років діти залишаються зачиненими вдома, і от це є найбільшою проблемою, куди подіти дітей після 18 років. Стараємося все, що є там кращого, впровадити і в нас. Є там центри денної зайнятості для дорослих, є трудові майстерні для дорослих людей з інвалідністю, з розумовою відсталістю, де вони приходять, можуть перебувати цілий день, можуть мати якісь заняття і вечором повертаються додому. Також таке важливе питання підтриманого проживання людей, сім'ї, яких, тобто батьки, яких або дуже старшого віку вже, або вже залишилися без батьків. В нас в нашому варіанті це будинок для престарілих або інтернат психоневрологічний, а в інших країнах світу є такий досвід, що там є такі будинки підтриманого проживання, де замість інтернатів будуються невеличкі будинки на 8, на 16 чоловік. Це як центри, невеличкі гуртожитки, де може проживати самостійно, наприклад, доросла людина з синдромом Дауна. І з підтримкою соціальних працівників, з підтримкою служб, які за це відповідають. Ну, але це не інтернати, це досить комфортно. Ми бачили такі центри і в Польщі, і в Америці.
Це один із звичних буднів діяльності обласної громадської організації батьків дітей з синдромом Дауна та іншими порушеннями розвитку. Але лише на перший погляд, бо кожен новий день, кожна хвилина у цих стінах минають з особливою вірою, трепетом і любов'ю.
Для таких дітей потрібно такої ж звичайної любові, як і для кожної людини. Вони потребують такої самої радості, усмішок, любові, обіймів від простих людей, таких як ми, і щоб їх сприймали так, як звичайних людей, а не особливих. Кожен день в цьому закладі для нас це радість. Ми вже знайомі третій рік. Ми, студенти, даємо для цих дітей все можливе, що ми можемо дати. Ми готуємо самі для них заняття, як можемо, що можемо, те підготуємо ігри, конкурси, робимо різноманітні свята, якісь заняття цікаві, малюнки, розмальовки, майстер-класи, все, що можемо, те ми для них віддаємо. А вони, в свою чергу, віддають для нас також все те, що вони можуть зробити для нас. Це радість, тепло, обійми, поцілунки.
Волинська обласна громадська організація батьків дітей з синдромом Дауна – особлива територія дитинства, якої у місті довго бракувало. Вперше заклад з'явився у Луцьку 10 років тому. З перших днів роботи тут намагаються надати всі можливості для розвитку і творчої самореалізації особливих діток, поліпшити їх якість життя, створювати нове майбутнє разом.
В середньому в рік по Україні народжується близько 400 дітей з синдромом Дауна, а в нас на Волині це 11-13 дітей в рік народжується. Так, для тих, хто вперше чує цей діагноз, звичайно, важливо підтримати, важливо донести інформацію про те, що Дитина не така, як інші, але це дитина, і від неї відмовлятися не можна, тому що ще бувають і такі випадки, на жаль. Тому ми намагаємося, є і в нас батьки, які працюють, тобто хочуть самі допомогти. Часто бувають зустрічі з батьками, з мамами, які тільки народили діток. Часто бувають ще в лікарні, ще в пологовому будинку. Тобто наші мами іноді заміняють роль психолога, ідуть туди, говорять, пропонують літературу, книжечки, які в нас є.
Наша організація – це перш за все підтримка, коли ти чуєш діагноз, не знаєш, що робити, багато виникає запитань, і зразу ж шукаєш такі сім'ї, як ти. Дякувати Богу, у нас є організація така в місті. І сюди, хто би з наших не звернувся, тут найперш підтримка і для мами. Треба, щоб мама прийняла своє дитя, тоді прийме суспільство його. І тут у нас такі всі оптимісти, що <laughs> допомагають швидко вийти з того стану такого потрясіння, якось, можливо, для декого це шок.
На заняттях із дітьми та батьками використовують сучасні методики розвитку. Головне завдання фахівців – надати ранню допомогу малюкам з обмеженими можливостями, аби надалі вони могли відвідувати дитячі садки і школи, не залишались без спілкування зі своїми ровесниками. Заняття особливі і прості одночасно.
Намагаємося охопити різного віку діток. Маленькі діти – це розвиваючі заняття, для цього маємо багато програм, які видаються і в Україні, перекладаються з англійської мови, з російської мови. Це програма «Дивись і вчись», це програма методика Марії Монтессорі. Це є в нас така гарна програма «Нумікон» для навчання дітей математики, кубики Зайцева, тобто всі методики, які є, ми намагаємося використовувати. Наші спеціалісти, які працюють, теж їх використовують для маленьких діток.
А ще тут завжди раді новим цікавим знайомствам. Перші яскраві зустрічі швидко переростають у дружні стосунки.
Після важкого навчального тижня отак і хотілося сюди прийти, бо для мене це було вперше, коли я побачив таку велику кількість дітей з синдромом Дауна. І вони настільки несуть велику радість, що ти буквально як губка це втягуєш, і хочеться цю радість потім доносити іншим і казати своїм друзям: приходьте сюди, у цей корпус, де є такі приємні діти, які заряджають вас великими емоціями. Тому я неабияк радий, що сюди сьогодні потрапив. Я думаю, що вони себе можуть реалізувати як музиканти, як великі майстри малювання, ну і в інших галузях.
Про те, що в її сина горезвісна 47-ма хромосома, пані Лариса дізналась в пологовому. Перші 4 роки були найважчими в їх родині, пригадує жінка. Доводилося самотужки долати перепони, звикати до особливих потреб та шукати світло у кінці тонелю.
Ми були у самих початках заснування цієї організації, тому що Валентину 14 років, організації 10. І з самого початку, коли не було організації, було досить важко, досить важко морально, фізично, психологічно. Настільки було страшно майбутнє, що ти просто не знав, що робити, де шукати таких дітей, чого навчатися, що далі робити. Медики розводили руками, тому що це для них був, ну, попереднє, те, що вони знали з самого початку, що такі діти ізольовані від суспільства і не мають майбутнього, це вони, не скриваючи, нам говорили. Це було досить страшно, так як для мами, але ще сама того не знаючи, любов мами на це дуже велика рушійна сила. І пізніше, коли ми організували вже цю організацію нашу, це був такий, ну, це було спасіння таке для батьків. Чому? Тому що ми могли тут прийти, розрадитись, вирішувати самі такі нагальні належні питання.
Нині у родині Новосадів підростає троє діток. Всупереч труднощам і хвилюванням, мама сонячного хлопчика перемогла свій страх, відважившись знову народжувати.
Валентину вже на той час було 4 роки, і народилася моя донечка Мілана, яка була вже в рік, в 2 рочки, вона була його вчителем, тому що все, що вона робила, він все повторював. Він все повторював, і тут же спрацювала взаємовиручка, взаємонавчання, взаємо така, ну, дуже така тісна дружба, де він все копіював її, а це пішло на користь. І зараз тепер, коли я дивлюся, що коли в батьків є діти з особливими потребами і одна дитина, і вони ризикують, дуже бояться ризикнути. Мені здається, що тут не потрібно боятися, навпаки, ви багато що втрачаєте. Донька моя хоче бути лікарем, можливо, на підсвідомості вона хоче десь щось поміняти, щось десь підтримати, а син <laughs> просто хоче жити самостійно. Він любить фотографувати, він любить займатися домашнім господарством, він, ну, такий от він. Він не боїться роботи. Ну, і ще я хотіла наголосити на самостійності. Він, от, долаючи кожен день 25 кілометрів до школи, він самостійний, він сам приїжджає в школу, до школи і сам приїжджає додому.
У вас чудові діти, ви щаслива мама?
Я дуже щаслива мама, тому що, не дивлячись, я не дивлюся на свого синочка як на дитину з синдромом Дауна. Це просто особистість.
З появою молодшої сестрички і братика 14-річний Валентин почувається старшим у родині, захисником малечі і помічником батьків.
Вже лікарі або працівники інших центрів, або навіть працівники ПМПК мають наші контакти і скеровують, спрямовують, радять звернутися до нас. Тобто тут можна отримати дійсно підтримку, перш за все психологічну. А потім вже дивимося, як можна допомогти дітям. Існування команди як серед батьків, так і серед дітей згуртовані, мають друзів, мають місце для спілкування, мають спільні радощі, спільні свята. От найбільший здобуток.
У світі є багато різних толків, напрямків, поглядів на ці речі. В церкві являється один погляд, це є погляд любові. І от саме ці діти, про яких ми сьогодні говоримо, це являються діти сонця, діти любові. Про яких говорить Господь, що не забороняйте їм приходити до мене, бо саме їх є Царство Боже. І коли глянути на цих діток, то ми бачимо безпосередньо, які вони відкриті, які вони прості, які вони щирі, які вони безпосередні. От такі, якими вони є, вони намагаються цією своєю повнотою простоти наповнити весь цей світ, в якому ми живемо.
Особливий малюк може народитись у будь-якій родині. Ні вік, ні спосіб життя, ні стан здоров'я, статус чи освіта не є визначальними у цих випадках. Доля бути особливим випадає не батькам, а дитині. Тож завдання дорослих – допомогти своєму чаду пройти цей особливий, визначений Богом шлях.
Fashion Week – модні бренди та закулісне життя модельних агентств. Більшість з нас про ці речі чула та знає лише з екрану телевізора. Натомість героїні наступного нашого сюжету є частими гостями найрізноманітніших імпрес та модельних тусовок. Їм відомі, якщо не усі, то багато секретів модельного бізнесу. Ви також хочете дізнатися про них? Тоді дивіться. Волинські моделі підкорюють столицю на черзі закордонні подіуми. Сподіваємося, їм вдасться досягти бажаних результатів. А поки що дочекаємося наших волинських красунь, аби дізнатися, наскільки комфортно почуваються вони у вирі модельного життя. Чи стануть вони справжніми акулами модельного шоу-бізнесу?
Мене знайшла наш фотограф Іра Мельник, просто на вулиці, вона до мене підходила кілька разів, запрошувала прийти. Але тоді я ще була в школі, і я так дуже загорілася, хотіла. Але мені батьки сказали: ні, в тебе ЗНО, не можна, <laughs> треба вчитися. І я тоді вже, коли довчилася, знову мене Іра зустріла, знову запрошувала. Ми вже тоді зустрілися, познайомилася я з Мариною, пройшла кастинг на безкоштовне навчання.
Це було 4 роки тому. Тоді зробили мені невеличке портфоліо. Перша моя робота, як зараз пам'ятаю, це був Львів Fashion Week. Так, ми дефілювали трішки. Ось. І все. І тоді вже був мій перший контракт на Шанхай. І пішла-поїхала.
Мене підштовхнула на цей крок моя мама. Вона сказала: спробуй, раптом вийде. Ну, я знайшла в соцмережах нашого букера Марію Бондар. Я прийшла на кастинг в жовтні і пройшла на безкоштовне навчання в школу Марини Зеленюк.
Багато красивих, багато хто може бути моделями, але це залежить від кожної дівчинки, від її особистості і від її настрою. Бо бути гарною – це одне, а бути наполегливою, впевненою – зовсім інше.
Багато хто працює із закордонними, так, різними брендами, так. Напевно, у закордонних представників якісь свої вимоги, так, до дівчат. Чи відрізняються вони від наших традиційних українських чи ні?
У нас зараз 14 моделей за кордоном, я якось чогось для статистики пару днів тому підраховувала. Готуються до від'їзду ще декілька дівчат. І от, наприклад, ті дівчата, які в нас працювали на Mercedes-Benz Fashion Week, це була 21 модель, дві з них зараз вже в Мілані працюють по контракту, остальних ще не підраховувала, не робила статистику.
Мені вже пощастило дуже, і я вже в першій поїздці взяла тоді кастинг на показ Крістіан Діор і Макс Мара. І це було просто щось таке вау-вау-вау для мене, я не могла повірити своєму щастю. Ось, це не перше. Потім в наступних поїздках теж були покази Макс Мара. Ну, це такі, що найвідоміші бренди, що їх всі знають, окрім всіх інших, що дуже відомі в Китаї, наприклад, бо в нас вони, ну, їх не настільки знають. Потім теж були покази Макс Мара, відео-фоторобота для косметичної фірми MAC. Потім я теж <laughs> навчалася у Вірменії і Грузії на магістратурі і теж одночасно підпрацьовувала по моделінгу. І там зробила два лукбуки для найвідомішого вірменського дизайнера Вахана Хачатряна, з яким я співпрацювала, теж пощастило на Mercedes-Benz Kyiv Fashion Days, тому що, ну, теж пощастило, бо до нього було дуже важко потрапити на кастинг, але оскільки він мене вже знає, <laughs> так, то мені пощастило.
Він, до речі, навіть пам'ятає, як її звати, не тільки знає в обличчя, а коли вона прийшла на кастинг.
Тобто це визначне щось, так?
Ну, дизайнери частіше всього не пам'ятають там модели, можливо, в обличчя пам'ятають, а як звати, не всі пам'ятають. Катя прийшла, і в неї була дуже гарна історія, як її зустріли, і коли в неї там представник на кастингу запитав, як звати, то сам дизайнер замість Каті відповів, це Катерина Собуцька.
Так.
Я працювала з відомою українською дизайнеркою Ясією Хоменко. Мені дуже сподобалась її сама ідея її образів. Вона у нас втілила свою душу, можна так сказати. Вона нам дала такі гарні свої, як сказати, образи, де ми себе проявили.
У нас дуже було чіткий такий макіяж, наш якби, ну, так нафарбували, якби можна сказати, були брудні плями на обличчі.
От дуже часто доводиться чути з екрану телевізора, що от моделі, які працюють з відомими дизайнерами, у них там безліч труднощів, вони там не досипають, не доїдають. Є це чи нема? Комусь із вас доводилося з цим стикатися?
У нас в Україні немає такої кількості роботи модельної, а в Луцьку її майже взагалі немає. Тому поки моделі дівчата наші знаходяться в Україні, то таких проблем немає. Коли попадають за кордон, бувають нюанси, що буває декілька робіт на день чи багато кастингів. От зараз у нас дівчата в Мілані і кажуть, ми майже все місто об'їжджаємо за один день.
Я працювала на Mercedes-Benz Kyiv Fashion Days. Мене обрала російська дизайнер Медеа Маріс. І виникли в мене такі труднощі, що мені підібрали взуття 37-го розміру на мою ногу 38-го розміру.
Чого?
І ще одні туфлі, які підібрали 39-го розміру.
Це взагалі не проблема.
Тобто одні були більші, другі менші, але вони знайшли вихід з ситуації, тобто вони вирішили, що нога легше війде, коли її намазати кремом для рук.
Трапляється постійно, наприклад, ну, типу, Діані треба було просто пройтися по подіуму один раз. А в мене в Китаї був цілий каталог зимового взуття, зимових угів, де все взуття було 38-го, а в мене 40-й. <laughs> Ну, типу, але працювати треба, гроші заробляти треба, ти зціпила зуби, <laughs> натягнула якось і працюєш.
Починаючі моделі, вони їдуть в першу чергу для того, щоб набувати досвід і напрацьовувати портфоліо. І частіше всього не заробляють грошей взагалі. Але так як агентство, яке приймає їх за кордоном, авансує їм переліт, проживання, харчування, карманні гроші, це, виходить, така туристична поїздка за чийсь кошт, і якщо ще вдається якісь там невеликі фінанси заробити або там з карманних грошей щось відкладати.
Конкуренція між моделями, наскільки вона гостра?
Були нюанси, що київські моделі, які постійно працюють в тій сфері, якось між собою сварилися, недоброзичливо так одна до одної відносилися, і навіть багато людей, які зі сторони, там візажисти чи перукарі, схвально оцінювали наших дівчат, що у вас немає ще якоїсь такої спорченості, зіркової хвороби, і ви такі всі милі і привітні. Ну, я не буду казати, що всі київські моделі такі от вредні, але траплялися такі випадки, що дівчата між собою там ледь не билися за сукні.
Дизайнерський одяг, який ви демонструєте на подіумах, ви приміряєте в такому звичайному житті?
Зазвичай дизайнерський одяг, він є дуже специфічний, дуже оригінальний.
І, як на мене, особисто мені сподобався одяг з показу Mercedes-Benz Fashion Week дизайнера Антона Білінського. Він дуже яскравий, дуже кольоровий такий. Ну, я б ходила в такому.
Якою має бути модель? Чи достатньо бути лише красивою і все? Чи вона щось повинна знати, вміти?
Для того, щоб бути моделлю, бути красивою <clears throat> і, ну, мати потрібний ріст, самі ідеальні параметри, приближні до ідеальних параметрів, це всього недостатньо.
Кожен клієнт, кожен дизайнер, який знімає, наприклад, лукбук і шукає модель, то вони завжди хочуть бачити щось особливе, і вони самі завжди говорять, що от їм треба іскра в очах або харизма. От, типу, ну от має чимось людина їм сподобатись як людина, а не тільки як манекен, що в неї красива фігура та й все.
Гарною лялькою бути не модно, не гарно і не, я не знаю, не перспективно, тому що не будуть далі відбирати ті самі замовники.
Не перспективно.
Вони всі хочуть, щоб так само моделі були приємні спілкування.
Що ж, судячи з розповідей дівчат, робота моделей не така вже й проста. Досягти визнання у цій справі під силу лише кращим. Втім, якщо ви готові працювати, вважайте, що воно у вас в кишені. І пам'ятайте, головне не те, як ви виглядаєте, а те, як почуваєтеся. Василь Симоненко писав: «Ми – це не безліч стандартних я, а безліч різних всесвітів. Тому для того, аби ніхто не звинуватив нас у сірості, варто постійно зростати та самовдосконалюватися. Тож дивіться передачу «Грані», шукайте нові обрії. З вами була Віталія Климовець. До зустрічі в ефірі.